Дякую you yes, to... за ваш візит, шановний секретарю, ваша команда, so пане посол, Ради, бачити вас. Дякую за те, що приїхали. Been... Я знаю, що у вас вже були зустрічі з нашим прем'єр-міністром та з нашим міністром закордонних справ. Тож, насамперед, ми дуже вдячні вам, вашій країні, вашому уряду, прем'єру Стармеру. Найкращі вітання йому від мене, будь ласка. Ми вдячні йому за візит до нас за підписання дуже важливого. Мені здається, історичного рішення документ про історичне партнерство у різних напрямках. Мені здається, що у нас тільки один такий документ. Так Тому, справді ми стратегічний партнер не тільки у наших взаєминах, але також на папері. І для нас це дуже важливо. Ми вдячні за. Ваше фінансування, фінансову допомогу для нашого виробництва, і одна з тем, якими я хотів поділитися з вами, це те, що я дуже хотів щоб деякі кошти ці вони прямо нагально потрібні нам, щоб вкласти їх, інвестувати їх у наше внутрішнє виробництво. Це для нас ключове. Також ми дуже вдячні за рішення щодо двох. Мільярдів кредитних коштів, і я хотів сказати, що вчора в нашому парламенті парламентарії, я їм вдячний. Вони ратифікували документ. Це добре, це означає, що ми зможемо використати ці кошти. Це дуже добре. Ми дуже вдячні вам за вашу гуманітарну підтримку, політичну підтримку. Я пригадую нашу зустріч у Брюсселі. Ми спілкувалися про багато деталей щодо безпекових гарантій. Я думаю, що сьогодні ми можемо продовжити обговорення. Вітаю вас, президента Зеленський Чудово. Бути знову у Києві. Я вже в п'яте тут. Не, не Кажіть французам, але мені здається, що до вас приїжджаю частіше ніж до Франції. І мені здається, важливо, щоб я був тут. Зокрема, в цей момент. Я знаю, що це критичний момент для України на її шляху до майбутнього. Ви абсолютно праві, що це було історично. Що прем'єр Стармер з вами підписав угоду про сторічне партнерство? Це оновлює наші взаємини, поглиблює їх на наступні 100 років. І ви знаєте, тисячу років тому київські принцеси одружувалися з британськими князями. наше партнерство. Воно про сотні тисячі років. Але що робить це сторічне партнерство? Воно показує наші зобов'язання перед вами не лише на період цієї війни, а набагато далі і Воно спирається на нашу військову співпрацю, гуманітарну співпрацю та, звісно, нашу економічну співпрацю на благо наших двох країн та наших економік. І ви знаєте, що ми продовжимо бути з вами, щоб боротися з цим імперіалізмом, який ми бачимо, іде від Путіна. Ми будемо з вами до самого кінця. і Я з нетерпінням очікую на обговорення, детальне обговорення деяких шляхів. Як ми можемо продовжити нашу двосторонню допомогу вам, але також як ми можемо допомогти вам багатосторонніми механізмами? це дуже важливо напередодні зустрічі європейської сім'ї у Парижі та напередодні Мюнхена, та щодо моєї розмови, яка в мене була з новою адміністрацією США, але ви знаєте, що Сполучене королівство ваш ключовий партнер. наша оцінка в тому, що Путін не хоче вести жодних перемовин зараз. Тому ми продовжимо максимально допомагати вам поки ви ведете цю жахливу війну, і ми заохочуємо інших партнерів робити те саме. Дякую вам дуже.